Всім привіт! Я на килимку, а значить, у нас тренування. Але яке? Я станом на зараз в моєму антистрес-клубі, це тренування, які проходять щосуботи, запустила блок, який називається опорний апарат. Тобто, умовно, всі оці перекоси, одне плече вище, лопатка, гарбатість. Оце все ми якось вирівнюємо. Як? Через роботу стоп, через роботу колін, через роботу грудної клітини. І це єдиний блок, який я прямо рекомендую батькам давати своїм дітям. Цей блок по суботам безоплатний. Але якщо ви його купуєте, да, то там є домашки. Що таке домашки? Це руханки, які треба робити між першим тренуванням і наступним тренуванням. І от вони по 12 хвилин. І ці руханки на опорний апарат я продаю окремо. Так як в блоці опорний апарат 10 тренувань, то й домашок буде 10. Ціну я поставила дуже смішну, але ще не все. Якщо ви придбаєте ці руханки опорний апарат, далі впродовж наступного року я дозніму ще 20 і запропоную придбати блок, доплативши різницю. Всі руханки 330 штук, якщо я знімаю, вони у мене зазвичай коштують в суму 515 гривень. Тут ви платите 170 за 10 і ви просто доплатите різницю. Станом на сьогодні я хочу з вами зробити руханку на опорний апарат, яку ви можете уже зараз почати робити, якщо у вас якісь перекоси. Якщо ви хочете, ви можете прийти, ще буде 4 тренування по суботам. Станом на зараз у нас 27 жовтня, і у нас ще буде 4 заняття на опорний апарат. Або ви можете попробувати в Ютубі, прямо так і називається, опорний апарат, саме тренування велике. І якщо у вас нема змоги поки попадати на заняття або придбати, ви можете попробувати на Ютубі зробити велике тренування, а цю руханку робити тиждень. Потім знову на Ютубі велике по суботам. І так попробувати пропрацювати 10 тижнів, якщо хочете. Отже, для цього блоку потрібен м'ячик, в принципі, будь-який, і пояс від халату або ремінь для йоги. Але для сьогоднішньої руханки нам потрібен лише м'ячик. Ви можете станом на зараз відмотати ці 3 хвилинки, поки я розмовляю. Звісно, в Ютубі я під'єднаю внизу посилання, де можна купити ці 10 руханок. Звісно, я в Ютубі приєднаю, де можна купити весь блок опорний апарат.
І в інстаграмі ви просто в шапці профіля заходите, папка «Товари», і там всі посилання є. Починаємо. Права нога, м'ячик катаємо вперед-назад. У нас положення всього тіла, в принципі, напряму залежить від роботи стоп. І тому ми з вами будемо працювати з стопами і з балансами, бо стопа виконує три функції – рух, пересування і балансуюча. Якщо вона не виконує, то, звісно, йде навантаження далі отак всі кося на кося. Це, як, знаєте, косі ножки у столика. 20. Права нога. Ми перекотуємо тільки праву назовні, поставили на носочки. 10. Працюємо. Оп. Раз. Оп. Два. Оп. Три. Оп. 4. Оп. 5. Оп. 6. 7. Права тільки стопа. 8. 9. 10. Ліва стопа вперед-назад катаємо. 20. Взагалі, я рекомендую, якщо ви взагалі не знаєте, з чого почати заняття з поставою, купити як мінімум руханку на стопи, там 30 їх штук. І, будь ласка, почати працювати з стопами і зі спиною. Це така база на вирівнювання себе на спину. І це буде, знаєте, вам таке круте, взагалі, ну, додаткове навантаження будь-коли, але і крутий початок. Ліва нога ззовні, поставили на носочки 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Другий підхід. Права нога вперед-назад 20.
Тепер праву ногу працюємо внутрішньо, завалили, поставили на носочки, таких 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ліва нога. Лівою ногою працюємо. Всередину поставили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це така моя стихія, просто тренувати. Я обожнюю розказувати, але тренувати. 8, 9. Я думаю, ви маєте мене зрозуміти. 10. Супер. З м'ячиком все. Переходимо на наш верх тіла. Ми з вами піднімаємо праву руку, ліву ногу. І дивіться, в цьому положенні ми стопу починаємо носочок натягувати на себе. Вам видно? Вирівняли праву руку, ліву ногу. І працюємо носочок на себе від себе. 10. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сіли на п'ятки. Права рука, яка була зверху, зверху підняли. Виводимо в сторону, але трошки як назад за корпус. Тягнеться грудина і працює лопатка. 10. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ліва рука, права нога. Працюємо. Права нога, 10. Носочок на себе, від себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ліва рука в сторону. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Права рука перед собою, ліва нога працює. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сіли. Права рука. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ліва рука в статиці, права нога, стопа працює, носок на себе від себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сіли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ідемо далі. У нас з вами ми маємо якби мати цільний корпус. Тобто, якщо у нас тут все болтихається, то як би ми не пропрацювали таз і верх, це має тримати. Тому ми з вами зараз будемо пропрацьовувати живіт, але дуже незвичним способом. Стали на коліна долоні, пальчики на ногах підставили, коліна припідняли, і ми по одній нозі відкроковуємо назад. Угу. Всього 12. Приготувались, припідняли коліна, поїхали. Раз, два, коліна не ставимо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Лягли на спину. Тепер дивіться, ви підняли таз. І ви зверху опускаєте одне стегно, інше. При цьому ви таз намагаєтесь утримати зверху. Працюємо одне стегно, інше. Таких 20. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Опустились. І ми повторюємо по другому колу. Ми припідняли коліна і по одній нозі ставимо назад. 12. Поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Опустились. І знову опускаємося вниз, припідняли таз, бо цільний корпус, умовно той, що тримає вас, це дуже важливий аспект постави і нормальної роботи опорного апарату. Підняли таз по одному стегну вниз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Обережно піднялись. Так, я вважаю, що просто ми ідеально. Ми вклались 12 хвилин. Я хочу додати, ми зараз з вами зробили руханку, яку я називаю із опорного апарату. В продажі є 10 штук, вартість 170 гривень. Ці руханки треба робити по 6 днів в ідеальній системі. Ви працюєте велике тренування, опорний апарат, яке ви можете на Ютубі у мене подивитися, або прийти в суботу безоплатно об 11 по Києву. Ще 4 заняття. Або купити весь блок, туди руханки, звісно, входять. Ви робите велике тренування і 6 разів повторюєте одну руханку. Потім знову велике тренування і 6 разів, там понеділок, вівторок, середа, четвер, 5, 6. В неділю опять тренування. І таким чином ви рухаєтесь за 10 тижнів, ви пропрацьовуєте весь опорний апарат. Цей блок я дуже рекомендую всім, у кого у дітей якісь проблеми з спиною. Це просто пушечний блок. І рекомендую всім, хто Давно взагалі не займався, хоче почати займатися, а не знає, з чого почати, бо весь перекошений, або вік, або проблеми з колінами. Себе перезібрати і йти далі. Всі посилання в інстаграмі, в шапці профілю, в папці товари, в Ютубі внизу залишу на руханку опорний апарат і на блок опорний апарат. Щастя, здоров'я!